На Поділлі почали виховувати лідерів серед представниць слабкої статі. В рамках проекту «Вихід з тіні. Дівчата в політиці» вінницьких леді впродовж шести місяців навчали ораторському мистецтву та основним правилам етики посадових осіб. Організаторами проекту виступили представники міської організації «Союз Українок», які переймаються питаннями гендерної рівності.
Так би мовити, на їхнє місце приходили нові, але для жінок.
У Вінниці реалізували проект «Вихід з тіні. Дівчата в політиці». Його організували, аби виховати майбутніх лідерів серед жінок подільської столиці.
Я у свій час в дві тисячі, я розумію,
В міській організації «Союз Українок» вважають, такі проекти в даний час є досить актуальними, адже жінок в політиці небагато.
просувати там політику або ще кудись, а й створювати.
Суспільство потребує гармонії, і, звичайно, воно потребує на всіх рівнях, а особливо в політиці. І не секрет, що поки що рівність жінок і чоловіків в політиці – це лише декларація. Ми хочемо, щоб у суспільстві жінки працювали на рівні з чоловіками і творили законодавство. Адже там, де жінка, там рух вперед, там творчість, там е, добро, там справедливість.
За словами організаторів проекту, сьогодні в парламенті лише сім відсотків жінок. Майже така ж ситуація в обласних та міських радах. Тож, аби в подальшому спробувати її змінити, двадцять дівчат з дев'яти політичних партій протягом шести місяців в рамках проекту навчались основам лідерства. Проект реалізувався за ініціативи Вінницької міської організації «Союз Українок». Його учасниці пройшли тренінги, на яких свій досвід їм передавали вінницькі жінки-політики та громадські лідери.
Ми прийняли правила нашої гри, так звані закони поведінки, яких ми дотримувалися усі, з'ясовували також очікування учасників від семінарів, тобто для внесення коректив, моніторингу рівня зацікавленості. А в кінці ми підвели підсумки, чи, чи виправдалися наші очікування.
Ставилося завдання, що не менше тридцяти привести приклад, як колись зняти оці, я вважаю, до, до певної міри.
За словами організаторів, в подальшому робота по вихованню жінок-лідерів триватиме і найближчим часом будуть реалізовані нові проекти.